Друзі, привіт! Світ не без добрих людей, не без друзів. Друзі, друзі, да. І, коротше, був я сьогодні в гостях і побачив, як у моєї подруги хиріє різдвяник, ну, шлюмбергера. Ось така ось. Я дістав вже його з горщика. Ну, понятно, типу, що якщо брати по мерках, само собою, ще там лікарень, да, то есть, типу, то це ще хороше, да, то есть, там шкіл. Але тут є певні особливості, чому, каже, він не цвіте, щось йому важко, щось в'яне. Тому що є певна штука, яку я вам поясню, я розкажу. Поїхали. Ну, давайте аналізувати. Бачимо, ґрунт у різдвяника специфічний. Тут, бачите, десь там був торф, десь був, коротше, земля, але, в принципі, якщо подивитися, то тургор дуже слабенький. І бачите, це називається членики, типу, частини тіла різдвяника, Ганька, привіт, де витягнуті, де йому темно було. От якщо брати, допустимо, мої колекційні різдвяники, ну, це вже елементарно, ну, такі, да, даже оце хай якийсь, да, елементарний, да. Бачите, вони всі достатньо блискучі, достатньо зелені і більш-менш пропорційні. Тут в мене просто вони ще перший рік ростуть. Тут багато в мене колекцій цікаві, там Tropical Brazil, дуже красиві, там гарні, там от варігатні, є теж, є ріпсалідопси. Що бачите, їх скоти жруть. Слимаки вічно вижирають, але це не дає привід для того, щоб їх не любити. <laughs> Взагалі, де росте різдвяник? Різдвяник росте в тропіках, ось на деревах, щось таке плюс-мінус, тобто, типу, це епіфіт. Тобто у нього має бути ґрунт легкий. Торф, там листя, кора, всяке таке. І ми сьогодні це зробимо. Тобто, перш за все, нам треба буде цей ґрунт Викенштейн. От, я вже почав це робити потрошечку. Ось, зараз вам покажу, розкажу. Десь в мене була така. Зараз почекайте. Ну ось, відро можна буде зробити. Тобто ми не боїмося пошкодити корінь шлюмбергери. Тобто ми просто оцей ґрунт маємо повністю видалити. Видалити без проблем, тому що це дуже тяжко. Типу. Ну, кажу, знову ж таки, нагадую, що в лікарнях вони нормально там ростуть, без проблем. Тобто ми не боїмося дуже пошкодити, хоча вже, в принципі, вже кінець серпня, але все рівно їм треба міняти життя, тому що діла не буде. Бачите, там ось був торф раніше такий більш-менш, то він ще ріс. А ще каже, що він не цвіте. І це не дивно, тому що, в тінь покажу зараз. Тому що різдвянику треба, щоб були перепади. Це все-таки хоч і епіфітний, але кактус. Кактус, який потребує легкого ґрунту. От.
Бачимо, ось там вже нові коріння наростають. Бачимо, звідки, як він пішов. От, це от залишаємо. Зараз не так це важливо, тепер робимо ґрунт новий. Для ґрунту я візьму ось таку стару свою, ну тут типа піддон, трошки кори є, торф. Зараз буде це мішати, все змішувати. І ще один інгредієнт, який, ну, далі буде теж допомагати нам. Треба буде ще, напевно, кори нарізати трошечки, тому що, ну, щоб було легше йому. От можна дати навіть моха сюди трохи. Ну, в принципі, робиш все як ґрунт для орхідей, тільки трошки, ну, повеселіше точно. На мох уже був. То мох ми просто його трощимо. Понімаєте, різдвяник він не любить пересушок. Йому треба ці всі, знаєш, прям такі зима, як для кактуса. Йому треба, щоб равликами не будемо. Йому треба, щоб був перепад температур. От якраз от в вересні місяця хватить для того, щоб трошки менше поливати його, відповідно, і щоб він постояли в холоді. Але шлюмбергера не любить пересушки. Це, знову ж таки, це мої всі спостереження, у вас може бути своя думка, вона, напевно, є. От, але якщо що, то пишіть в коментарях. І само собою звідси випливає історія, чому шлюмбергери гарно цвітуть там в лікарнях, в школах, тому що там бюджетні установи, які опалюються відповідно, як вони хочуть. Тобто може бути опалення в жовтні, і до цього, і плюс там, як правило, забувають поливати, бо там ще діти, чергові, всі остальні такі моменти. Бачите, ось ґрунт такий він пухкий, досить, досить такий рихлий. Ніби якщо ми додамо туди ще трошечки листя, в мене завжди є на поготові ось там листочки. Вони будуть і гнисти якраз будуть, і будуть нам, вони вже такі вже, дай Боже кожному, крихкі. Зараз я бігом їх тут розкришу ще теж. От. То це буде тільки в плюс буде. Це дуб. В принципі, він так швидко буде і розлагатися з палками різними. От ми вимішуємо. То це буде тільки плюс. Тому що, знаєте, я прийшов, бачу, кажу: "Аліна, ви знаєте, ну дуже, кажу, вже треба різдвяник, кажу, рятувати". Каже: "Да, він не цвіте, в цьому році була всього одна лише квітка". Кажу, я забираю до себе його на деякий час, хай мене він поросте, поадаптується потрошечку. От, і будемо. Зараз ще додаємо ґрунту, тому що трошки його більше пересажу. От це, коротше, будемо. Я беру ґрунт, бачите, торф такий крупний досить. От. І для того, бачите, собаці нема де пити. Треба пити із калюжі, із якихось, де в мене верба росте. От.
Бачимо такий плюс-мінус ґрунт. Там, ну, якщо, ну, в ідеалі взагалі, щоб це. А, ще дуже цікава фішка. Що скажу вам? Часто розказують, у вас що, нету горщика чи що? Типу, що ви в стаканчики садите? Для чого треба стаканчик? Шлюмбергера дуже не любить від великих ґрунтів, ну, типу, великого, великого тазика. Того, що їм треба, щоб максимально було, сам покажу. Откуда на Білорусь готовилось нападіння, а заодно я розкажу про шлюмбергери. Шлюмбергера, їм треба, щоб вона повністю оплела. От даже, ось бачите зараз тут, вона оплела там корінчиками і хорошо. Тобто, коли корінь зафіксується, він тоді починає видавати вже відповідно парості інші. Ну, тобто, і того, коли великий ґрунт, він росте погано. Бачите, дивіться, все. От. Вона справа тут, це все одного віку. І от справа тут, як почало рости гарно. От, друзі, така от історія. Ну, давайте вже будемо нашого кактуса садити. Так, також їх треба стригти. Я вже поробив це все. Я візьму йому горщик, але треба подумати якого. Можливо, той, який і був, а можливо, трошки і щось інше. Давайте пошукаємо. Ну, ось і ріс він в такому маленькому горщику, але для нього це мало. Бачите, я там вже трошки вже все попідстригав. Ну, небагато, в принципі. Є таке, ну це я десь діну. Це звичайний такий, звичайний обнаковений. Ось шлюмбергера ріс в цьому горщику. Ми, в принципі, можемо його сюди присадити, тому що буде ґрунт новий, але я полів би, напевно, його якийсь більше. Ну, я планую посадити його в такий горщик. Впало трошки. Ось сюди. Але можливо це буде, ну. Хоча, знаєте, щоб він вже буде рости далі. Красивий такий салатовий горщик. Воно тут, якщо порівнювати, зараз ми з вами порівняємо, звісно, різниця є. От. Бачите, майже два рази більше. Але хочеться, щоб було там вже і красиво, бо це ж, я знаю, щоб було практично, а людям треба, щоб було красиво. То я зараз я пошукаю щось інше. Ну, ось такі, типу, плюс-мінус я помию цього горщика оптимально. Бо тому що Аліночка, моя подруга, вона хотіла, щоб ну, квартира, дуже мало місця. Ну, кажу, добре, <laughs> зробимо це все. Так, потім тут позамітаю ще пізніше. Садимо так, як і було. Ось так, трошки тісніше, воно гарно. Воно, по-перше, буде гарно заростати. От, по-друге, це. Ну, як ми садимо? Бачимо, де починається перший корінь.
Бачите, ось. Такі маленькі корінчики там і садимо. Ну, ті, відповідно, ці всі по інерції. Зараз я посажу і вам перезвоню. Друзі, такими простими маніпуляціями получився такий досить компактний горщик. Легкий дуже. Тобто ґрунт в ідеалі має як бути. Взяв, хопа, і він розпався. Отакий, знаєте, от, щоб він, це ідеальний ґрунт для тропічних рослин, для ці, господи, для магнолії теж, для монстер, для філодендронів має бути отакий от пухкий ґрунт. Що мінус? Давай плюс в тому, що дуже легкий, в ньому дуже легко кореню рости, епіфітам рослинам. В основному всі тропіки — це епіфіти. Мінус то, що дуже швидко пересихає. Тому такі концепції краще тримати на воді. От. Ну, типу на, як називається, господи, на фітілі. І все буде добре, друзі. Так буде рости в мене такий красунчик. Все, цьому пока-пока.